Розумію, що вже, але то як поки дим не піде, будемо сидіти.
Заступник міськ... начальника управління транспорту та зв'язку міської ради Шапарьов Сергій Валерійович. Дійсно, вчора звучала сума двадцять вісім, проте це двадцять вісім – це загальна сума на пільги. З них іде двадцять чотири і вісім, іде сума на пільгове перевезення. Це конкретна відповідь по даному питанню. Ні, ніде ці кошти не дівалися. І на сьогоднішній день по місту відпрацьовуються певні кроки щодо запровадження проведення моніторингу по пасажирських перевезеннях з подальшим відшкодуванням за пільгове перевезення.
Запита- Запитання кому? Перевізники міські ходять в обласну державну адміністрацію. Мені говорять, запитання Сергійович, все направляється на електротранс. А пільгове перевезення звертається і до автомобільного транспорту. Яке бачення керівництва міста по пільговому перевезенню автомобільним транспортом?
Значить, по пільговому перевезенню по місту на автомобільному транспорті, ще раз наголошую, що в нас по місту запланована зараз, планується робоча група, яка буде проводити моніторинг. Після проведення моніторингу буде відомо, яка кількість дійсно пільгових категорій користується правом, точніше, користується своїми правами на здійснення пільгових перевезень. Сума, яка буде визначена в подальшому після проведення моніторингу, вона буде направлена дійсно перевізникам на відшкодування пільгового проїзду.
Що робити до моніторингу?
Що-що?
Що робити, коли ви проводите моніторинг? Що робити?
Я зрозумію, розумію вас чудово, проте на сьогодні є дійсно така проблема, що відсоток відшкодування пільгових перевезень по місту Хмельницькому він ще не встановлений. Тому по електротрансу, якщо ми проводили в минулому році моніторинг, в нас був певний відсоток встановлений, це один і чотири було коефіцієнт співвідношення платних до безоплатних перевезень. По автотранспорту на сьогоднішній день потрібно провести моніторинг і в подальшому вже визначатися коефіцієнт відшкодування.
Приватним перевізникам що робити?
До проведення моніторингу у нас з приватними перевізниками по місту на сьогоднішній день йде, йде, йдуть переговори щодо перевезення пасажирів.
Ви можете сказати термін? Це неділя, це місяць чи це рік?
Термін дії залежить По проведенню пасажиропотоку термін дії залежить безпосередньо від перевізників на сьогоднішній день. Чому? Тому що ще в грудні місяці було направлено листи на надання кандидатур для проведення обстеження пасажиропотоку. І по сьогоднішній день від деяких перевізників, які працюють на ринку пасажирських перевезень міста, по сьогоднішній день кандидатур немає. Є положення, точніше порядок для проведення обстеження пасажиропотоку, який визначає, в якому передбачено повний порядок проведення, тобто на протязі тижня, маршрут через одного, один автомобіль і тому подібне, і так далі. На сьогоднішній день самі перевізники не подали кандидатур, вже й подали і Союз чорнобильців, вже подали інші громадські організації, від перевізників деяких ще немає кандидатур. Тому даний порядок по сьогоднішній день не сформований.
Дякую, дякую. Сідай.
Міста Хмельницького може щось перевозити?